Хто просив знак? Ловіть. Для кого? Щоб ви розуміли, що це для вас. Ви поєднуєте в собі неймовірну силу вогню, страсті, лідерських якихось якостей, вміння рішать, відповідати, захищати, я б навіть сказала. І в той же час ви вмієте держати оцю величезну силу під контролем. Ви добре вмієте контролювати себе і контролювати інших. Можливо, це навіть зв'язано з вашою роботою. Якісь головні пости. У вас є власть над іншими людьми. І ви не агресивний. М-м. Тобто ви не управляєте людьми через агресію, через якусь грубість. Ні. У вас класно сочетається також і м'якість. Ні, не м'якість. Не перегибає палку. Ні, ви знаєте, коли зупинитися. Ви знаєте, що ваш внутрішній вогонь може спалити нафіг вообще тут все, поэтому ви постійно з ним акуратно. Духовна сторона життя для вас не є якимось секретом, ви від цього не відгороджуєтеся. Тут людина віруюча, розумієте якісь м, закони Всесвіту. Можливо, навіть ця віра вас уже один раз, а можливо, не один раз спасла від чогось, від чогось дуже негативного. Ви людина, яка вже зробила висновки після якоїсь негативної, шокуючої або розрушительної такої ситуації, ви зробили якісь вірні висновки. Після цих ситуацій, ситуації У вас проснулись якісь нові таланти, здібності, можливо. І взагалі ви в свою чистоту, в свою душу ніби нирнули глибше. От тут відбулося якесь переродження душі, і ви стали ніби як на світлу сторону, можливо, або ем, душа пробудилася, ви пізнали більше. Більше себе, а відповідно більше про світ. Тому що а, отут мікрокосм. Ви ніби зрозуміли, о, да, ви ніби зрозуміли, що людина – це всесвіт в мініатюрі. Отут глу, глибина присутня у вас після разрушительних якихось ситуацій. І ваш вогонь, він тепер ніби переформатувався в другу стихію, в поєднанні з водою, тобто з інтуїцією, да? От, е, з таємними, можливо, навіть знаннями. Людина ви дуже незвична, цікавий співрозмовник. З вами можна, знаєте, мисленно понирять. От прям, да. Прикольно. Окей. Знак для вас який? Що для вас буде знаком? Для вас буде знаком, що вам не кажеться. Вам щось, ви тут десь в ілюзіях, і ви не можете зрозуміти, то ли вам кажеться, то ли насправді так і є. А, можливо, по, про якийсь вибір або направлення в. Тут два варіанти, тобто десятка пентаклів. Це про що? Да, ви багато втратили, або щось таке болюче пережили і вже боїтеся ще раз обжечься. І от ви тут так, знаєте, десять разів перепровіряєте. І навіть в собі зараз сумніваєтеся, <laughs> хоча дивно це, бо ви досить глибокомисляща, розсуждаюча лічність. Окей. В общем, в скорому часі ви повинні отримати повідомлення. От, даже зараз скажу.
Ясність по поводу ситуації, якої ви вагаєтеся. От вагаєтеся, ніби, а чи могло б у мене це е, получиться, да? А, наприклад, якщо це по поводу партнера чи партнерші, да? А чи от насправді це вона? От ви ніби прокручуєте, щось тут фантазуєте, можливе майбутнє, да, одну із веток, а можливо, несколько веток своєї реальності, і ви думаєте, а можливо, це я взагалі ілюзіонірую, я вже заговорюсь, а можливо, це не є, не може бути правдою, тільки моя фантазія. Так от скоро ви отримаєте в, в або прям на повню, да, на ближайшу повню, якусь інформацію. Якщо це касається жінки, то це прям про цю жінку. От у вас прям прийде якийсь інсайт. Ем, значить, це буде ем, в якомусь такому місці, досить простому, бо проста ситуація, як ото, що скажу, асоціативно, ніби як ото на Ньютона впало яблуко. От просто осознание, правди, точно, уверенность. Е, на повню ближайшу. От сто процентів тут про какую-то женщину прямо уточняєте. Ви не можете зрозуміти, чи получиться з неї якийсь шанс, чи вона тут з палкою буде з вами бігати. Я не знаю, тому що тут може бути як конфлікт, так і десятка кубків. У вас тут є страхи. От ви, ви не берете якийсь шанс, а можливо, що в неї є, що у вас є конкурентів багато, теж є варіант такий. А, тому що ви тут не берете якийсь шанс, тому що ви боїтеся, у вас тут комплекси, можливо, якісь, не вірите в себе. Ну, всяке може бути. Да, тут внутрішній конфлікт, но сонце зійде. І ви перестанете тут підвисати і, і, і щось уже почнете робити. Можливо, ви... Ага, що це? Що це? Можливо, для того, щоб діяти, вам треба ще порішати якісь вопроси фінансові або сімейні. Тут з Пентаклевою королевою. Тут зв'язано все-таки щось з пентаклями. Тобто ем, з грошима, матеріальна частина світу. Тут якісь питання такі, чисто матеріальні. Треба вирішити. Головне, що ви повинні зрозуміти, Що скоро якийсь досить довго, мучительно ви не могли пройти якийсь духовний урок. І от ви нарешті, досить скоро, тут прям може бути від двох неділь і до нового року, ем, вирішуєте якесь нарешті питання. Ви проходите цей урок, ви доходите до е, висновку якогось, якого вам не вистачало, ви не зрозуміли, не могли зрозуміти, чому у мене це в житті відбувається, або чому це в житті повторюється, або не бачу виходу, можливо, це тільки мої мрії, а выход взагалі нереален. І тут ніби все наповнюється сенсом, ваше життя, ваші попередні е, пройдені якісь ситуації, стосунки, робота, ріст ваш, негативні ситуації, в тому числі, набирають сенсу, бо ви розумієте, що вам це дало. Минуле – це ваш поштовх в майбутнє. Отут отак. У вас якесь прям осознання, інсайт. Дай Бог, на благо.